Офіцер громади Касько Вадим Сергійович.
Можна ваші посвідчення?
Що можна? Да, зараз.
Я затриманий чи що?
Зачекайте, ну куди ви спішите?
Ні, ну, на якій підставі?
Це вже потом, це вже потом. Спочатку, ну, документи треба.
Поліцейський офіцер громади Касько Вадим Сергійович, лейтенант поліції. Побачили?
Документи на. Да. Косько Сергійович. Знайду. Угу.
Дивіться, на підставі статті 32 частини 2, будь ласка, пред'явіть документи, що посвідчують вашу особу, і військово-облікові документи.
Ну, нема такого.
Ввели в нас недавно зміни до закону про Нацполіцію.
Ребята, нема такого. Ні, ну це по Конституції. Ознайомте мене з усіма цими законами, статтями, мені дуже цікаво.
Якими законами, статтями?
Ну, от тими, які дають вам от такі.
Це. Дивіться, я керуюсь, по-перше, законом України про Конституцію, також законом України про Нацполіцію, моїм профільним законом. Тому попрошу згідно нього документи, що посвідчують вашу особу.
Ну, нема такого, ребята.
Як немає?
Є таке.
Ну, нема такого.
Як це немає такого?
Як такого немає?
Ви зобов'язані поліцейському пред'явити свої документи. Може, ви якийсь, я не знаю, терорист.
Я громадянин України.
Ну,
Ну.
Ну так покажи, що ви громадянин України.
так покажіть, будь ласка, ну, на слово вам вірити, я космонавт, ті що.
Ну так це не має підстави для щоб показувати документи просто прохожим. Якщо є якісь
Да,
От
якби, нарушення.
дивіться, згідно статті 32, дивіться, раніше,
ви мені підозріла людина.
Ви мені теж.
Да?
Ну.
Ну, а
То
дивіться, можу вам
поліцейському?
покажіть мені, покажіть мені.
відкрити.
Що вам?
Ви при чому тут ви?
Що вам показати?
Я можу поліцейському показати, але не вам.
Що, ні, що вам показати? Ви тільки що сказали, що вам показати? Паспорт, воєнник, УБД.
Та при чому тут вас має і УБД покажіть, якщо є у вас.
Будь ласка.
Да.
Блять, в машині.
Ну то підіть принесіть.
Я покажу своє.
Вон до він покаже.
То це ж ну не дає вам право там
Ні, ви кажете, хто ви такі?
Ми ж не заламлюємо, ми ж вас не
заламувати вам. Да.
Дивіться.
заламлюємо, ми з вами нормально
Да.
Дивіться, ви сказали, хто ми такі.
спілкуємося.
От, будь ласка, це ж є документ, так?
Що це непонятно?
Дивіться, як до вас звертатися?
Богдан.
Богдан.
Це є документ?
Все, да, є документ.
Все, дивіться, стаття 32, перевірка документів особи. Ставимо частина 2. У період дії військово-воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віку від 18 до 60 років пред'явлення на військово-облікових документів.
Ну не вимагати, ребят.
Дивіться, тобто конкретної підстави, ну, не треба озвучувати. Просто дивіться, ви візуально людина, яка виглядає від 18 до 60 років, тому я прошу вас прийти документи, що посвідчують вашу особу.
Угу. Ну.
Дивіться, у разі непред'явлення документів це можна кваліфікувати як злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Ну це ж незаконна вимога.
Тому дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Якби якась підстава.
Дивіться, я ж вам прочитав. Дивіться, це недавно ввели зміни, буквально, може, місяця 3 назад.
Дивіться. Да, дивіться.
До цього такого не було. А тепер на підставі цього це є законною підставою для перевірки ваших документів.
Ну нема такого. В Конституції таке не прописано.
Все.
Що саме там не прописано?
Ну, що ви можете просто під'їжджати до любої людини. Військовий стан
Дивіться, зараз в країні військовий стан, так?
да. Ну, то підтвердіть мені, то дайте мені документ, який підтверждає.
Це вже. Тобто ви хочете сказати, що в країні війни немає?
Ну, мені письмово покажіть, що в країні військовий стан.
Ви кажете, що в країні війни немає.
Я ще раз пояснюю. Покажіть
Угу.
мені письмово, що завірений військовий стан.
Угу. Угу. Угу.
Ну, давайте. З мокрою печаттю.
Дивіться, ну що, знайшли у нас юристів чи Офіс президента України.
Так ви на підставі.
Мені що до кого позвонити, щоб мені цю бумагу дали?
Ну, це ж вам вирішувати, не мені.
Да.
Розумієте, да. Тому що
Тобто ви хочете сказати, що війни немає, ні?
я не хочу нічого сказати.
Ну.
Я вас питаю, якщо ви хочете, та ви мені не вказуєте, що мені робити.
Пред'являйте документи поліцейському.
Якщо ви хочете щось довести, чи отак підійти до мене, ви маєте мені підстави якісь показати.
Угу. Так.
Немає підстав до...
Читайте.
Та мені при чому тут ви?
Читайте. Я комендант.
Ну і що?
Так?
Ну.
Ви мені підозріла людина.
Та це ваша об'єктивна думка, це не це.
Вот. Ну, то правильно, я...
Ну і що?
Ну, як і що?
І що, ви викликали поліцію, щоб що?
Да.
Щоб перевірити мене?
Да, ви мені підозріла людина.
Я громадянин України.
Будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Покажіть.
Ну, яка... Богдан мене звати.
Богдан, я вже вам повідомив, дивіться, декілька разів правові підстави для перевірки ваших документів. Дивіться, я останній раз повідомляю, що в разі непред'явлення вами документів вас, можливо, буде затримано. Я цього хочу уникнути, дивіться, бо ви не пред'являєте документи, що посвідчують особу.
Не буде затримано. Ви не маєте... Дивіться, по-перше, ви не маєте права, слухайте, ні, це не звісно.
Дивіться, це є, звісно, непокора законній вимозі працівника поліції, відповідно статті 185. Я вам просто повідомляю.